У вересні телеканал С Т Б стартує десь десятий ювілейний сезон легендарного шоу «Зважені та щасливі». Після шестирічної перерви проект повертається на екрани, аби підтримати тисячі українців у боротьбі з наслідками болю, стресів та страхів, які супроводжують нас щодня. Війна змінила життя кожного і завдала шкоди здоров'ю як фізичному, так і ментальному, що, зокрема, призводить до зайвої ваги. Які нові методи схуднення та повернення до повноцінного життя підготували тренери, та які історії змусять плакати всю країну. На першому дні зйомок проєкту побувала наша кореспондентка.
Війна, окупація, полон, втрата житла змінила життя Азата назавжди. У дві тисячі чотирнадцятому він з приходом росіян залишив рідне місто Чистякове, що на Донеччині, а вже у двадцять другому знову пережив жахіття окупації у Бердянську разом із дружиною та трьома дітьми. Замість ховатися, чоловік одразу почав рятувати інших. З перших днів Азат допомагав евакуювати цивільних та військових, а також їх родини на підконтрольну Україні територію.
Щоб потрапити на вільну територію України з Бердянську, треба було проїхати двадцять чотири блокпоста, і там на кожному блокпості тебе зупиняли, тебе перевіряли і роздягали. Коли виїздив, кожен раз прощався зі своєю сім'єю назавжди.
Згадую, тоді багато людей приїздили до Бердянська з Маріуполя та інших міст. Їм потрібна була допомога і залишатися осторонь він не міг. Патріотична позиція не давала чоловіку сидіти на місці.
Є хлопці, є дівчата, які залишили своїх дітей, щоб захищати моїх дітей і мою родину. То як я мою, маю відповісти цим людям?
Загалом йому вдалося вивезти більше тисячі людей. За це, каже, і потрапив у полон. У неволі пробув сорок дві доби. Катування були майже щодня. Потім окупанти ще й змусили підписати документ про відсутність претензій до них. Це дуже вплинуло на морально-психологічний стан та здоров'я чоловіка. І після повернення з полону Азат почав набирати вагу.
Я коли ну, залишався і залишаюсь наодинці самим собою, то я заїдаю. Я заїдаю свій стрес, свої переживання, всі ці емоції, які я пережив.
шістнадцять учасників, яких відібрали із тисячі анкет. Чотири місяці запеклої боротьби під пильним наглядом тренерів, ведучого, дієтологині та коуча мають вплинути на зайві кілограми хлопців та дівчат. Найбільша вага серед учасників – двісті двадцять кілограмів, а разом вони важать понад дві з половиною тонни.
Психологічні проблеми сильно вплинули на здоров'я людей.
Надлишкова вага стає знову ж таки поширеною проблемою, і ми повинні з цим боротися, ми повинні робити щось для цього. Користі ми дамо іншим людям. Ми змо-, ми зможемо змінити життя людей і дати віру і надію в майбутнє.
Шлях до схуднення один, що у війну, що в мирний час, каже найсильніша людина планети, володар численних титулів та світового рекорду, а також новий тренер проєкту Олексій Новіков.
Багато хто, кому тяжко працювати над собою. І завдання тренера буде мотивувати. Перше – це дисципліна, розуміння, що ти робиш, і воля до перемоги.
Мотивувати учасників буде також і новий ведучий «Зважених» Даніель Салем. З дві тисячі двадцять другого року телеведучий долучився до лав Збройних сил України і не з розповідей знає, що таке дисципліна та сила духу. Він виконує завдання у складі розвідувально-диверсійного підрозділу «дванадцять друзів Оушена».
У кожного є такий синдром рятівника. Ми іноді їм користуємося. Якщо я зможу комусь допомогти, це означає, що я сам собі допоміг. Цей проект показав просто, що українці не здаються, що українці готові працювати над собою.
Нагадаю, зйомки триватимуть чотири місяці. Кожен тиждень новий виклик для учасників. Побачити зміни зможете вже восени на телеканалі С Т Б. Олена Халілова, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.